Найбільше я зіштовхнулася в своєму житті з тим, що багато майстринь, які вміють в'язати, вони відмовляються або не хочуть уже по деяким причинам в'язати на замовлення. А все через те, що в більшості випадків люди недооцінюють ручну роботу. Думають, ну це ж тобі в задоволення робить. Так а чому б не зробити тобі в задоволення мені якусь річ? І в кращому випадку хочуть заплатити тільки за якісну роботу, але не за твої послуги. Так от, недооцінюючи роботу майстрів, ви недооцінюєте в першу чергу себе, тому що майстер, навіть якщо він початківець, самоучка, а до речі, я думаю, що всі самоучки в нас, бо ми вчимося або по журналах, по книгах, або по ютубу. Так от, це не значить, що треба недооцінювати людину та її старання. А що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях.